У нас полудень, п'ятниця і таке сонечко. Має бути плюс дванадцять сьогодні. двадцять сьоме грудня. Так, всім привіт! Виходжу на зв'язок. Вже насправді навіть не... Ну, хто там ховається? Вже насправді не полудень. Трошки пройшов вже час. Діти грали майже півдня на подарунку Григорія. Це приставка Nintendo. Дуже класний гаджет, як ви розумієте, саме для того, щоб грати в ігри. Нарешті їх вмовили ось після обіду, після ланчу піти прогулятися на вулиці. Вони зараз у дворі. Я готую величезний торт. Ну як величезний? Для нас це стандартний торт на шість кілограмів Наполеон. Колись вже вам показувала, розповідала. Зараз покажу, звідки я беру рецепт. Ну і результат, сподіваюся, не забуду зафільмувати. Ще раз, як називається? Nintendo Switch O L E D.
O L E D.
Добре. Розпаковки не буде, як ви розумієте, тому що як би ми її змогли зробити, якщо це так важливо самим розпаковувати подаруночок. Ось так це все виглядає. Мені навіть трохи спекотно. Що там? Не бачу. дванадцять градусів. Мені здається, тепліше навіть, ніж дванадцять на сонці точно. Пощастило. Це таке пару-тройку днів у нас буде. Потім знову стане холодно. Це буде заварний крем. А, на п'ять яєць, пів кіло цукру, два з половиною літри молока.
Ось тісто вже зробила на коржики, і воно охолоняє в холодильнику. Буду запікати, промазувати. Взагалі процес в мене до двох годин займає це все, але ж таке. Ну і відволікаюся, звичайно. Ще ось тут у нас риба. Це на сьогоднішні роли суші. Я, бачите, те, що купувала зі знижкою в Алді, заморожувала. Трошки ще солі додам. Но просолитись особливо не встигне, але трошечки буде солоним. І використаю вже ввечері. Так, а тут в мене щось стоїть новеньке. Ось це те, що я вам казала, покажу. Гришин подарунок на Різдво від Пера Ноеля. Замовлений, написаний. Точніше, не написаний, а роздрукований <laughs> з сайту. Ось, надісланий Перу Ноелю, що хотів собі на Різдво наш десятирічний сьогодні вже хлопчик. У нього день народження сьогодні, тож ось такий подаруночок на Різдво. Це зі скла. Класний. Блендер вже вони робили смузі, молочні коктейлі. Так, вийду оп, до дітей. Віднесу курям. Оп. Забули дітки взяти, що не буду їх додатково гукати. Що ж, рис вариться, крем готовий. Все. На півшляху до успіху. Ой, як гарно. А що це у вас там за спарінги?
Не спанки. Я Петро вже випив, і він потім. Треба руками. Давай.
Так, курки за мною біжать.
Ні, ні, це він має вийти.
Ко-ко-ко. Щось ви погано їсте, так? У вас багато всього. Трьом куркам забагато наших <laughs> недоїдків. Чи ми забагато не доїдаємо, так?
Повернися, коли я інших клип. Я поки поки хтось не зможе. Ти просто. Так тоді. Голи, то забігають всередину.
От весело, коли багато дітей.
Вони повинні взяти м'яч,
Навіть можна <laughs> в спортивні ігри з м'ячем погратися. Є чим розважитись.
взагалі бути на зону і тримати м'яч в руках.
І Лія, Лія, ти теж з братиками граєш?
А як той, хто захищає, може виграти?
Граєш з братиками теж?
Він може.
Коли він доторкується до когось, тоді вони виходять і рахують, скільки
Я хочу, щоб, щоб у будинку ця травичка це була.
Нашу нам будинку ця травичка?
Ну, бо я... це ж магічна травичка.
Магічна?
Ага.
І він також може бігати навколо не одного
Яка, яку вона магію робить?
А, від дерев.
І він
Від...
Щоб було багато лісточків.
всіх доторкнутися крім його, і якщо вони всі
Щоб пухнастих лісточків.
Добре, тобі видніше.
Так це буде цікаво.
Он які ягідки. Що це за ягідки, я, як завжди, не в курсі.
Мамо, а вона отруйна?
Схоже на горобину.
Мама, вона
На горобину схоже, тільки червону. Ну і не дуже то й схоже, гілочки не такі.
Мама.
Дуже гарно.
Це так називається вопрос заходить. Два проміття знову.
Ось так гарно.
Для того, хто це слова, слова для того, хто захищає, а це і рефлекс. Я не граю.
Ліна магічна травичка. Ну, конюшина точно магічна. Так, оливок зовсім немає. Все обсипалось там на, на вершечку кілька чорних залишилось. Та й все.
Доторкнувся. Ні, він вибив.
Йду далі готувати. Друзі, зараз буде кілька кадрів, які зафільмували мої помічники-ютубери. Іван з Семеном поїхали в так зване дешатері. Пам'ятаєте, я вам колись розповідала. Це спеціальне звалище, куди можна утилізувати різний великий, крупногабаритний непотріб. Ось, в тому числі в нас є внизу, в так званому саду, там, де ми розробляли город невеликий, як, якщо пам'ятаєте, там під верхнім шаром землі було багато каміння і цегли. Колись там була ще прибудова, яку розібрали, і щоб не вивозити, я так розумію, цей це будівельне сміття, його просто прикопали там. І ось коли я розробляла, для мене це був сюрприз, бо я хотіла маленький городик зробити і не знала про це, тож мені довелося руками там багато чого викопати. І утворилася така купа значна, каміння, цегли.
Е, вже досить тривалий час, і час від часу Іван те каміння збирає в такі відра і вивозить на це спеціальне звалище дешетері, я вже сказала. І цього разу теж був не виняток, для того, щоб мені трохи додати контенту <laughs> до мого відео, вони взяли камеру і Семенчик люб'язно став таким ось оператором. Тож наступні кадри трохи е- побачите, чим вони займалися.
Приїхали викинути батарейки і лампи.
Сідай.
Здати. На мій.
Семен, іди винеси он, отам постав.
Скажи, що ти робиш.
Виливаю перероблене масло моторне. Від... Відроблене. Відпрацьоване. Щось я не впевнений, що сюди виливати.
Тут розлите.
Ну.
Схоже на моторне масло.
Ні, ну то, що розлито, понятно. А, ні, це заходить. А воно було відчинене?
Так.
Кришка. Да, затяг. Сідай, поїхали далі. Там ще камінці. Ти дуже не пались.
Що?
Ти вимкнув зараз відео?
Допомогти?
Що?
Допомогти?
Та ні.
Чого лампи сюди поставили, не розумію.
Може, знак став на парковку.
Це якийсь прикол. Сідай, поїхали.
Гори дуже гарно видно. Ну, інколи буває, що й краще. Ну, але непогано. Можливо, на камері не так е, добре видно, як очима. Ну, звичайно. Але все одно непогано видно гори. Тепер ми їдемо е, е, в Ріо забирати посилки.
Так.
Посилку чи посилки.
Там одна має бути.
Угу.
Сусіднє місто. Маленьке. Ще менше, ніж Карбон.
Ось як видно гори. Можливо, так краще видно. Бо сонце вже сіло майже. Можливо, краще видно.
Так, намагаюсь фільмувати процес. Один вже готовий в мене коржик. Ось, ще один піде зараз на запікання. Тут в мене крем заварний.
Так, фільмую для протоколу. Ось так виглядає чотирнадцять ролів моїх, які я зараз буду різати. Тут півтора кілограми рису було, більше навіть трохи, ніж півтора кілограми. Оце у мене залишилось трошки. Трошки ось з двох авокадо, трошки огірка ще і рибки трошки. Це такі залишки у мене. Не кричіть, він чує, він іде. Все, готово.
Наверное, це так, звичайно.
Тут будемо вимикати? Добре. Все, неси.
Так, він вронить. Він вронить.
З днем народження.
З днем народження!
Ні. Ні, будь ласка.
Тато нас покликав.
З днем народження.
Народження!
Ну, будь ласка.
Григорій! Наш любий!
З не... З не...
Наш любий!
О, це якась какафонія, не Миколай, будь ласка. Загадав?
Що ти робиш? Ти дуєш чи ні?
Не допомагайте, не допомагайте.
Чого це ми повинні слухати?
Того, що так ви заберете його день народження.
День народження. Ну,
Ура!
Там ще одна залишилась.
Семен. Дуже смішно. Ура! Припини, будь ласка. Так, заберіть хто-небудь запальничку в Семена.
Ножика давайте.
Все, давайте їсти,
Тепер я ніж беру.
танцювати і спати.
Танцювати.
Так, відсвяткували день народження Григорія, як завжди, за нашою сімейною традицією, в такому вузькому, маленькому колі сімейному. І, ну, з домашнім приготуванням страв і тортиком. Майже цілий день грали діти подарунком Григориним. Це така приставка Nintendo з відеоіграми. Власне, дали йому свободу один день так пограти, досхочу, вже з наступного дня будуть певні обмеження і певні умови, як, наприклад, почитати книжку перед тим, як взяти трохи пограти. Але ось в цей день було так, не вдалося мені зафільмувати, як вони це роблять, по черзі, поступаються місцем, граються, покажу, мабуть, якось пізніше в наступних відео. Але повірте вже мені на слово, що справді подарунок вдалий, ось так татко обрав, порадив, ми з'їздили, купили, і Григорій залишився просто щасливим. Петро тепер теж собі хоче, замовив собі на день народження, на лютий такий самий пристрій. Тож вже маємо визначення, так, що він хоче. Так, так само, як і Григорій.
Власне, що я хочу сказати. Сьогодні ось в суботу зранку в мене такий крик душі стався, не могла заснути дуже довго, не знала, як висловити, як зібрати докупи свої думки, щоб висловити те, про що думаю, що мене дуже сильно тривожить, як цю думку донести. Не знайшла нічого кращого, як зробити допис в Ютубі, власне, і на своїй сторінці в Фейсбуці написала про те, що волонтери всіх дратують, всі ці заклики про збори, про термінові збори, вони вже всім набридли, і що більшість людей, на жаль, принаймні я бачила такі опитування громадської думки, скажімо так, і більше половини українців зазначають, що вони ніяким чином не допомагають війську. Я думаю, що це так. Моя бульбашка знайомих в Україні, не, не найближчих, звичайно, там, друзів, волонтерів, там, сестри з чоловіком, які є засновниками благодійного фонду. А усі, усі інші, я знаю, що максимально абстрагуються. Ну, плюс це помітно по тій самій бульбашці в Фейсбуці, коли там твої однокласники, твої близькі друзі, люди, які по роботі були з тобою знайомі. І я бачу цей відсоток, так, того, хто відгукується. Ну, те саме кажуть і мої друзі, волонтери, що відбувається саме так, що донатять одні й ті самі люди переважно. Мало хто відгукується на це. Ну, знову ж таки, можна було б списати це на моє суб'єктивне враження, на те, те, як, от, наприклад, в Ютубі в мене на сторінці відбувається, на моєму каналі, коли відео дивиться три, чотири, п'ять тисяч людей, і на заклик про донати відгукується п'ятдесят людей невеликими, великими, але й невеликими внесками, п'ятдесят людей з трьох-чотирьох тисяч людей. Тож я роблю такий висновок теж, що все ж таки, на жаль, більшість, у більшості людей є своє пояснення, можливо, виправдання, ще щось, чому вони не допомагають зе ес у. Мене це надзвичайно засмучує, але знову ж таки в мене, можливо, якась не профдеформація, але деформація точно є, уявлення про те, як, як всі разом мають об'єднатися для досягнення спільної цілі. Можливо, це моя якась людська така особливість, не знаю. Та після мого допису сьогоднішнього про те, що волонтери дратують, особливо тих людей, хто не хоче нічого робити, нічим не, не допомагає. Багато хто, я бачу в, в коментарях, себе, мабуть, мабуть, впізнав в моєму дописі. Хтось, можливо, відписався просто, неможливо, ну, хтось відписався від каналу, а хтось не пройшов повз, а написав свою важливу думку про мене, про те, що я роблю не так, як саме я маніпулюю і як саме я не маю права говорити і закликати.
Тож, хотіла поскаржитись насправді на це, на свою нелегку долю і на те, що мене це надзвичайно виснажує. Я е, мало того, що про це думаю, думаю насправді про те, як прискорити збір дуже терміновий, е, коли хлопці, ну, через одну людину, через близьку мені людину, через Олександра, просять, благають, зв'язуються, розповідають, що дуже-дуже терміново потрібна машина, просто вони в критичній ситуації. Сашко мені це переповідає, і, а я зі своєї сторони, ну, він розраховує на мене теж, що я буду активніше долучатися до цього, буду своїх глядачів, постійних моїх глядачів і підписників закликати. А я не знаю, що ще зробити, як ще попросити. Тому, можливо, мій пост комусь здасться, мій допис здається комусь зарізким, а занадто, можливо, песимістичним. Дехто мені сказав, що це навіть неправда, що насправді всі, більшість людей донатить, більшість людей допомагає. Ну, що ж, хотілося б мені помилятися. Власне, виснажує, я, мабуть, трошки візьму тайм-аут і сподіваюся на вас, що ті, хто мене розуміє, ті мене зрозуміють, ті, хто е- засуджує мої, мою таку активність волонтерську, хто вважає, що я таки справді волонтерка-дратівниця, то вже, ну, вибачте, зважайте, будь ласка, на мій такий непевний емоційний стан, на моє таке шалене бажання якось ще допомогти. Ось, е- дякую вам. Зараз хочу зробити переказ теж на збір і, мабуть, в якості доказу долучу до цього відео такий фотофакт, фотозвіт зроблю свого донату з грошей, які я заробила на Ютубі. Ось і все. Прозвітую так. Дякую вам. Як завжди, хочу вам побажати гарного настрою, не втрачати надію. Ось, як би там важко не було, сподіваємось на те, що буде краще. Ось. Дякую вам, дякую за підтримку всім і побачимось в наступних відео. Бувайте!